Доброго дня, шановні! Давайте з вами поговоримо про одну таку заявку, як заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. Останнім часом чомусь податкова телефонує і відмовляється опрацьовувати ці заявки. Ця заявка приймається по, з приводом і без приводу, якщо чесно. Але опрацювання залишається, звичайно, за податковою. Вони офіційно вам не відмовлять, але можуть зателефонувати і, або написати листа, де будуть написати, чому причина відмови від опрацювання даної заявки. Вона досить легка, абсолютно спокійно читається і заповнюється, але якась малесенька, малесенька якась помилочка може призвести до того, що вас просто не переведуть на єдиний, або просто з єдиного знімуть, або не внесуть зміни. І так, у яких випадках ми маємо подавати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування? Всі ми знаємо, що за, наразі через портал Дія можна зареєструвати ФОП, ліквідувати ФОП, внести зміни про ФОП. При всіх цих маніпуляціях, які ви проводите, при всіх них подається заявка про застосування спрощеної системи оподаткування. При відкритті ФОП подається заявка про реєстрацію. При внесенні змін подається заявка про те, що ви внесли зміни. При ліквідації подається заявка про те, що ви відмовляєтесь від єдиного податку. Наші програмувальники зробили так, що якщо ви користуєтеся порталом Дія, то все подається автоматично. Якщо ви всі ці пакети документів про зміни по вашому ФОПу несете в адміністрацію або в ЦНАП, то ви маєте то все зробити своїми власними руками. Тобто адміністрація не буде без вас робити вашу, як то скажуть, задачу. Але на сьогоднішній день ви в адміністрації, якщо несете руками, також маєте право витребовувати, щоб вони е, зробили зміни чи в єдиному податку, подали заявку від вашого імені, але для цього потрібно заповнювати певний пакет документів. Тобто адміністратор сам по собі не буде його заповнювати. Ви маєте йому принести, і він має то все зробити на основі тих документів, які ви йому надали. Отже, повертаємося до автоматизації. На жаль, на жаль, наголошую, на сьогоднішній день, як показує практика, а практики в мене досить багато, повірте мені, кожна третя заявка на зміни або ліквідацію, або реєстрацію в податковій не спрацьовує.
Почуйте мене, не спрацьовує. Тобто людина думає, що вона зареєструвалась, вибрала тут єдиний податок, що її переведуть, вона заходить в кабінет, вона має усе перевірити. Тобто у вас ви йдете в розділ «Облікові дані платника податків», і тут усе, усе можна перевірити. Дата переходу на спрощену систему оподаткування. Якщо її немає, от ви, ви маєте знати, що є певні правила гри. Да? Після реєстрації ФОПа, наприклад, да, протягом десяти робочих днів ви маєте подати заявку на єдиний податок. І от ви заходите в кабінет себе перевіряти. У вас немає перший день, другий день, третій день, на четвертий день я би вже на вашому місці била би вже в колокол. Це означає, що треба зателефонувати в податкову і запитати, чи бачать вони вашу заявку від портала Дія, чи ні. Якщо вони кажуть, ні, не бачимо, ви маєте її подати вручну, ну, тому що ваша задача піти на єдиний податок, правильно? Тому ви маєте її подавати вручну. Щоб її подати вручну, її потрібно правильно сформувати. Також, що стосується ліквідації, от ви зняли, постав, подали заявку на ліквідацію. Якщо ви заходите в кабінет і не бачите її протягом дня другого, що вас знімають, ви маєте подати заявку про те, що ви відмовляєтесь від єдиного самостійно. Якщо ви проводите зміни, я хочу зупинитись на них трошечки, через портал Дія не можна подати зміни на прізвище, ім'я по батькові. Зрозуміли? Тобто оці дії, вони мають робитися виключно руками або ногами. Тобто ви маєте йти це все робити у реєстратора самостійно. І з собою, звичайно, принести певний пакет документів. Ви можете тут відредагувати ваше місце знаходження, ваші види діяльності і контактні дані, як з вами зв'язатися. З приводу місця знаходження, коли ви вибираєте, наприклад, із однієї області перейти в іншу область, як у мене, в мене, в моєму випадку, ви будете місяць, один місяць, тридцять календарних днів, будете висіти в статусі перехідному. І в електронному кабінеті ви не будете бачити нічого. Тобто у мене район, який був раніше, так він і висить. Він нічого не змінився. Зміниться він після п'ятнадцятого нуль шостого. І все одно мені доведеться зателефонувати і проконтролювати, чи змінили вони область, чи ні. Тобто таким чином. Тому що буває так, що люди там сидять, у них немає світла в податковій, то у них не працює якась база даних, то у них не працює блок даних і так далі. І вони не можуть провести вчасно ці зміни. Тому це також треба контролювати. Але при зміні цього адреси, як в моєму випадку, ви маєте подати заяву про внесення змін. Ось вони в мене відбулися в травні місяці. Я подаю заяву про те, що я змінила адресу. Я її змінила.
І поставила відмітка «Податкова адреса суб'єкта господарювання п'ять крапка чотири внесення змін до реєстру платників податків». Після таких змін, коли я провела через портал Дія, я можу, маю подати протягом двадцяти днів заявку по єдиному податку про внесення змін в податкову, щоб ви розуміли, щоб то не було порушенням. Я подала і замовила собі через декілька днів запит подала на витяг платника єдиного податку. Звичайно, в цьому витягу я маю бачити свою нову адресу. Автоматично вона не підтягнулась, її довелося вводити вручну, але мені податкова зафіксувала і видала витяг з моєю адресою новою. Тобто все всіх влаштувало, всі все побачили. Ось, тому я зараз в статусі очікування зміни, зміни свого, своєї нової податкової. І вас застерігаю, що та зміна буде відбуватися протягом місяця, а передача повністю вашої справи з одного району, з однієї області в іншу буде відбуватися лише в кінці року. Це щоб ви розуміли, що ви півроку, наприклад, у моєму випадку я півроку буду сплачувати податок по пенсійному в один район, податок по єдиному в інший район. Це просто на майбутнє, щоб ви знали. Тому ми маємо після редагування подати ось таку заявку. Якщо ми змінили види діяльності, концепція та сама. Тобто ми йдемо протягом двадцяти днів, подаємо заявку внесення змін і ставимо відмітку, що ми тут змінюємо види господарської діяльності. Зрозуміло, да? Тобто, то у мене була адреса, тут види. Якщо ви одночасно міняєте і адресу, і види діяльності, ви ставите дві відмітки, щоб податкова бачила, що ви змінили і те, і інше. Ще раз повторюсь, портал Дія автоматично має передавати заявку про зміни в податкову, але вона спрацьовує два через один. Дві заявки проходять, одна ні. Дві заявки проходять, одна ні. Це виключно моє спостереження. Про цю статистику ніде ніхто не скаже, не напише, бо у нас все зашибісь, у нас все класно працює. Це не завжди так. Я нічого не буду нікому доводити, але я маю вас попередити, щоб ви самостійно, на всякий випадок, подали ось цю заявку. Вона робиться дві хвилини, але то може вам врятувати в майбутньому усі ваші фінансові недуги, які можуть виникнути. Бо якщо портал Дія не передасть автоматизовану заявку на єдиному, а ви, наприклад, хочете займатися там якоюсь діяльністю новою і запустите гроші на ваш розрахунковий рахунок і спрацюєте без виду діяльності, то ви розумієте, що ви, е, ці кошти, дохід буде не признаний при будь-якій перевірці від податкової і буде оподатковуватися на загальній системі оподаткування. Зрозуміло, да? Тобто не на спрощеній системі. Тому я би на вашому місці у себе перевіряла детально і завжди, і зразу раз, коли ви вносите зміни через портал Дія. Далі, контактні дані. Всі думають, що якщо вони не будуть старий номер телефону змінювати або електронну пошту, то мене ніхто не знайде. Це все просто такі заблудження, ви навіть не уявляєте. Коли треба, вас усі всі завжди скрізь знайдуть. Вам напишуть стільки листів, скільки треба передати до суду. А коли передадуть справу до суду, у вас дуже бистренько накладуть арешт на ваші рахунки і на ваше майно. Тому, щоб до цього не добігати, потрібно тут, звичайно, завжди редагувати ваш контактний номер телефону, по якому можна зв'язатися. Будь ласка, зі мною можна зв'язатися по цьому номеру телефону і замовити ем, комплекс цих послуг, про які я зараз говорю. Ем, значить, для того, щоб привести усе до ладу. І так, що я хочу вам показати? Я хочу вам показати, як правильно заповнювати нашу заявку по єдиному податку, щоб не було відмови. Значить, обов'язково при реєстрації ФОПу ми ставимо відмітка реєстрації. При переході з загальної системи на єдиний ми також ставимо реєстрацію. При внесенні змін видів діяльності, місцезнаходження і всього іншого ми ставимо відмітку внесення змін. При відмові від єдиного, коли, наприклад, ми ліквідуємося або переходимо з єдиного на загальну систему, ми ставимо відмітку відмова. Далі тут все заповнюємо, тут також має бути заповнена ваша інформація, обов'язково контакт для зв'язку, тому що, ще раз говорю, якась така у них зараз нова фішка, вони просто телефонують і говорять, ми не визнаємо вашу заявку по єдиному, тому не відредагуйте або там зверніть увагу, що ваші зміни не пройшли. Далі, при змінах, якщо ми змінюємо групу на групу, заповнюємо з вами рядок п'ять два. Якщо ми переходимо з загальної системи на єдиний, ми маємо вказати в рядку п'ять один один, яку ми вибираємо групу і яку, по якій ставці, а також в рядку п'ять один дату, з якої ми переходимо на єдиний податок. Наголошую, що з загальної системи або з єдиного на загальну систему, або з групи на групу можна перейти один раз на рік за п'ятнадцять днів до кінця кварталу. Наразі ми з вами знаходимося саме в такому періоді з першого по п'ятнадцяте червня. Ми маємо право внести зміни по єдиному податку, вибрати другу групу або відмовитись від єдиного з першого липня, тобто з наступного кварталу. Зараз подаємо заявку, з наступного кварталу ці дії будуть внесені. Якщо ж ви змінюєте види діяльності, податкову адресу, місце провадження господарської діяльності, найменування, це незалежно від періоду, в якому ви це зробили, ви маєте подати про ці зміни заявку протягом двадцяти днів в податкову. Ще раз повторюсь, це має робити портал, якщо ви в електронному вигляді цим скористалися, це має робити портал Дія автоматично. Це така заявка на успіх, але вона трошечки кульгає. Якщо ви подаєте все вручну через адміністрацію, то відповідно і заявку по єдиному про зміни ви також маєте подати вручну. Будь ласка, не заплутайтесь. І так, ми з вами змінили види діяльності, а також, наприклад, змінили в моєму випадку місце провадження, ні, податкову адресу суб'єкта господарювання і місце провадження господарської діяльності. Тобто у мене офіс прив'язаний до моєї адреси, де я проводжу свою діяльність. Я поставила всі три відмітки, я тут заповнила свою нову адресу. Тут місце провадження господарської діяльності, у мене вся територія, в принципі, України, мені тут не треба ніяких змін проводити. І види діяльності, я перелік тут включаю всіх видів діяльності, які були у мене, і, і нові, які з'явилися, зрозуміло, якщо я по всім працюю. Також податкова часто наголошує на тому, що вона вимагає, щоб в деклараціях по єдиному податку, там, де потрібно вказати перелік видів діяльності, вказувалось лише ті види діяльності, по яким ви отримували дохід. А, бо начебто вони почнуть їх не визнавати дійсними. А, тому що, ну це я вже не знаю, як треба доколупатися до людини, але в них зараз, мабуть, просто усі червоні лінії, як то кажуть, по, всьо, по всім фронтам, щоб побільше назбирати коштів у бюджет, тому, будь ласка, майте то на увазі. Їх відкоригувати тут можна спокійно, абсолютно безкоштовно, і внести собі той перелік, який для вас буде комфортним, по якому ви зараз працюєте. І потім просто додавати або віднімати в той час, коли вам потрібно. От і все. Отже, повертаємося до наших баранів. Види діяльності заповнили. Значить, як нам додати тут строку? Натискаємо ліву кнопочку мишки, і у нас з вами ось таке віконце з'являється. Натискаємо плюс і дописуємо.
Тут пишемо назву. Я не писала, а ви пишіть. Дев'ятий пункт. Наявність податкового боргу, звичайно, має бути відсутній. Далі, десятий пункт заповнюється лише у випадку, коли ви переходите з загальної системи, наприклад, на єдиний, коли ви вже були ФОПом. Тобто не з самого початку своєї діяльності, а коли ви попередньо були ФОПом, вам потрібно буде заповнювати ще додаток до цієї заявки. Мене один раз її не визнали, не визнала її Житомирська область, поки я не додала ось оцей розрахунок. Вони зателефонували і попросили додати розрахунок, і мою попередню заявку не признали дійсною. У мене була подача ФОПа, який рік через рік працював. Тобто один рік працював, один рік відмовлявся від єдиного. Один працював, один відмовлявся. Ось, тому, будь ласка, майте то на увазі, що цей додаток подається, коли ви вже були ФОПом і переходите в якомусь поточному році на єдиний податок. Ви маєте подати заявку з додатком, щоб вам не відмовили. Ну, ось такі якісь вам лайфхаки. Я, я надію, що це все вам пригодиться, але ця заявка, якою б вона не була такою простецькою і начебто такою, знаєте, невинною, вона може за собою понести дуже багато наслідків. Тобто, якщо ви щось не подасте і не внесте в єдиний, все буде вважатися, що ви робите на загальній системі оподаткування. А там абсолютно інші податки. Не забувайте, вони неймовірно великі. То не спрощена система оподаткування. Добре? На сьогоднішній день це є мега важливим, щоб вас не зняли з єдиного із-за всяких там дурниць. Або не внесли зміни із-за якихось дурниць. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Також не забуваємо, що якщо ми внесли зміни в, в, в наше місце, дія, місце знаходження, потрібно внести зміни по двадцять О П П в ваші облікові дані. В моєму випадку це був офіс, який знаходиться по моєму новому адресі реєстрації, тому я вам рекомендую також про це не забувати, бо там також сидить адмінштраф за те, що ви не подали зміни в двадцять О П П. Це нам також не потрібно. Ці всі адмінштрафи, вони не дуже приємні, поясню вам чому. Тому що адміністративний штраф – це не фінансова штрафна санкція, яка виписується податковою, а це адмінпротокол. А протоколи усі передають до суду. А щоб прийти в суд і по протоколу оплатити штраф, потрібно сплатити судовий збір. А це ще майже половина того штрафу. І ваш час, і суддя, який вам скаже, ай-яй-яй, так не можна. Тому не доводьте до цього стану, ці адміністративні штрафи нікому не потрібні за невчасну подачу, за там якісь ще там некрасиві очі, блядь, кучеряві пальці.
Ось, тому, щоб цього всього не було, будь ласка, все зробіть, робіть вчасно і все згідно чинного законодавства України. І просто сплачуйте податки, тому що якщо ми не будемо сплачувати податки, бюджет не буде поповнюватися і економіка просто буде настільки просідати, наскільки вона ще не разу в житті не просідала. Тому, будь ласка, ви розуміть маєте, що від нас дуже багато всього залежить, і кожен із вас, він дуже важливий для країни. Повірте мені, дуже важливий. Якщо країна цього не може зрозуміти і не визнає у, у, у лиці пана Гетманцева, то я це визнаю і я вам кажу, що кожен ваш платіж в бюджет, він робить своє діло. На сьогоднішній день уже красти з бюджету дуже важко місцеві платежі, і вони йдуть на різні потреби нашого населення. На сьогоднішній день, куди б там не прилетіла та ракета, яма сформувалася, вода пробилася, електроенергія відключилася, то все треба з бюджету брати гроші. Ви маєте це розуміти. Все. Я вам дякую за те, що ви підписані на мій канал. Дякую за те, що слухаєте. За все вам дякую. Гарного настрою, гарного настрою. Ми йдемо тільки вперед.